З вами Назар Gamer Ua шістнадцять. І сьогодні ми граємо в Mobile Legends. Я граю з татом, не сам. І також я граю з його аккаунту. Вот, тато підписаний. Я граю з татовим аккаунтом, і тому я підписаний живий. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть, хто грає Mobile Legends, свої ніки, щоб я вас додавав в друзі. Ви додаєте мене. Буду я грати за, Векс... за Вексану, бо вона може. Ну, вона може і стріляти. Вона може стріляти от так, там таким, ну, як вам пояснити? Вона може стріляти якоюсь квіточкою.
Hope will find a way, even when all is forlorn.
Вона може робити коло, ну, яке буде дамажити. І ще вона може призивати стража. Берем. Так, та лінія мага це середина, да?
Так.
Ага, вона мені вже на середину йде. От такий от скін. Ось тут є такий скін. Зараз. Це фокусниці. Зараз будемо за фок... Будемо показувати всім фокуси.
Hope will find a way, even when all is forlorn.
Я неправильно лінію йду.
Буде фокусниками. Скін фокусників. Починаємо. Зараз ми ознайомимося з ворогами. Це тат е, такий кам'яний, це хто, танк?
Так.
Угу.
Танк, стрілок, маг такий самий, як і в нас.
Оксана.
Ще один танк. Ну, в них взагалі всі жирні.
Вже.
Ну так, вони живуть.
Угу. Будемо багато танків.
Welcome to Mobile Legends!
Заспавнились. Там на серединку, бо це лінія мага.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Там має бути хороший урон і все таке.
Smash them! All troops deployed!
Угу.
It is love that keeps us alive.
От башенька. Це хто бігає? Це показує щось.
Mind your steps, visitor, for Necrokeep is cold and hostile.
Оп. Ой, зразу зустрівся з Вексаною. Оп, ай. У мене теж таке є.
The silence of Necrokeep is too cold, too loud.
Ой. Це вже боляче. Хоп. Два міньйончика. Ух, три треба двадцять полікуватися.
For Necrokeep!
О, притягнув.
Бачите, бачите, як він вже не притягнув мене?
Despair will be dispelled.
Що ж, що щось велике в руці тримає. Угу. Побігли далі.
For one day, Necrokeep will bathe the daylight in memory of the fallen.
О, дивіться, яка прикольна статуя. Це ніндзя. Ніндзяго. Угу. На серединці якось багато ворогів.
This is not the end.
Вбиваємо мільйончик. Хопа. Хопа.
Fair.
В карту дивимось. Ого, всі вороги, здається, на низ пішли, ні?
Enemy battle spell on C D.
Сюди.
Угу.
Угу. Зараз треба забрати ба- башню по-швидкому. Поки вороги не прийшли. А Оксана навіть знизу. Бачите, тут є щит. Якщо ми поламаємо, ми зможемо вбити вже до кінця башню і ще нам додадуться гроші. О, тато. Ох, це вже не тато.
You have been slain.
Дивіться, який жирний. А, так во що він тримає. Він якусь пилку тримає. Вони двоє є в кущі залізли. А, ні.
Such a painful goodbye.
Якщо вороги виходять далеко від нашої території, їх буде не видно на карті. І так не буде видно. Так, ну нам три стражі.
Блін.
Щоб забрати тих жирнючих монстрів. Я б навіть їх не назвав монстрів. Це якось інше. О, в мене є страж.
Іди на черепаху.
На черепаху піти, ну, кидати там стражу, так?
Звичайно.
Звичайно. Кинув. Угу. Мій, мій, мій страж щось піш, пішов ворогів вбивати. Угу. Мій страж не захотів бити з черепахою, я пішов ворогів вбивати. Yes! Тепер тікаємо. Тепер тікаємо. Тепер тікаємо. Ай! Вот жирнючий. Ти знаєш що? Він мені отут стіну поставив.
Я знаю, я знаю.
Це вредно. Ну, скільки там ворогів?
Despair will be dispelled.
А, ти... Поки я дійду, страж встигне появитися.
Ну, бо тобі треба
Enemy battle
Накопичиться.
за спинами
spell on C D.
It is a blessing to bloom and
стояти, тому що ти можеш.
Я знаю, що я мав?
to wither.
Кидати стражі ні.
Ну, то нема смислу зараз.
There's no farther for us to fall.
Коли будуть оці ну, жири, жирні кидати.
Your team destroyed a turret.
Хоп.
Ми зараз це має допомогти.
Кинути?
Ну, якщо ми його застанемо, можливо, ми там.
Ай-яй, я кидаю, бо тут чужий страж. Ай! Не вкинувся.
My watch.
Довго думав.
Довго думав.
Угу. З татом дивимось. Я- Як тато б'ється, от спавниться.
Such a painful An enemy has been slain.
Тепер швидко біжимо на серединку. Здається, всі вороги або вони десь в ліску ля, е, лазять, або вони йдуть наверх.
An enemy has been slain.
Ой, ні, на серединку.
Double kill.
Да, тат?
Shut down. Enemy unstoppable.
Угу. О, тат. Тікай! Черепаха появиться скоро. О, тут хвилька на воді. Угу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавала в друзі.
You have been slain.
О! Куди ти йдеш? Тат, мені страшно зрозумів, куди йти. Він пішов за чужою Вексаною і вмер від башні.
An ally has been slain.
Куди кинув, куди він пішов?
Despair will be dispelled.
А я якось не контролюю, куди кидати. Я просто на силу нажимаю.
Ally has been slain.
Enemy battle spell on C D.
Привик.
Ну, нажимаєш на силу і тримаєш, і водиш, обираєш, куди
Epic outplay.
Не знаю, але я привик просто нажимати на силу.
кинеш. М.
An enemy has been slain.
Давай ворога. Ой, це не ворога, а міньйончик.
Unstable network. Double kill.
Побили. А, тут ще міньйончики прийшли.
Ally has slain the turtle.
Угу. Ще міньйончики. Це не корисно.
I was supposed to marry him
Enemy battle spell on C D.
Зараз я тебе зловлю вже.
in this gown.
Да?
Ні, ну добивай башню і тікай.
Зараз міньйончики доб'ють.
Your team destroyed a turret.
Треба втікати.
Shut down.
Куди мені йти?
Killing spree.
Що ж йти?
М, Зверху бач бойці, біжи доверху.
There are memories time does not erase.
Надіюсь, мене по дорозі ніхто не зловив.
An ally has been slain.
Так що зверху сталося дойти аж туди. Мене страж є.
Mega kill.
Кида- Кидаю стражу.
Double kill.
Кидати ні?
Куди?
На ворога.
Ну, куди ти його кинеш?
For one day, Necrokeep will bathe the daylight.
Під башню?
А що, ні?
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Destroyed.
Почему йду туди?
Your team destroyed a turret.
Ай.
О, мене цей страж поки догони.
Ну то добре, треба було ще постояти трошки. Ну дай нашу кидай свого.
There's no We hold our ground.
Кинув. А, то що стіну поставив. Я його кинув.
Ну, ну то добре, але треба було відходити. Він же ж не кинув тебе стіною, він не заблокував тебе.
Не знаю. Я й був за, за стіною, яку він вкинув.
Ну правильно, але він тебе виходить урону не наносив.
Угу. Черепаха скоро появиться.
Such a painful goodbye.
Я тут на центр.
Угу.
О, ми виграємо.
Ну, нічого не виграє.
Ми може вже. Вон, воно серединці фону напасти, там вже цього відштовхання не буде.
Де черепах?
Черепаху? У мене ще нема стража.
If it helps.
Зараз появиться. А, все, черепаху вбили. Все, я далі на серединку. О, о, ну всі доверху, то я теж доверху. Якщо всі доверху. Так, у мене страж є. Кидати стражу, ні?
Ну, подивися по карті, ну.
We hold our ground.
О, кинув.
Down. Enemy double kill. Shut down. You have been slain.
Угу. Союзники. Ой, вороги не відбили атаку.
Ну, це так ще й непогано.
Угу. О, хіба що.
Блін, зловив.
О, всі скоро зараз появляться.
Despair will be dispelled.
О, ми ж всі йдемо на серединку. А, ні, вони всі пішли в лісок.
Our turret is under attack.
Так, якщо всі на низ, то я теж на низ.
Our turret is under attack.
Все мені там мені страшно буде гуляти.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Пішли лінію принесемо.
Ще, ще міньйончики приходили. Ще на середині.
I'm low on H P. You destroyed a turret.
Ох! От блін.
Тебе відразу свого.
Мене заблокували. О, є, я встиг кинув.
You have been slain.
Кинути встиг.
Да.
My watch won't stop.
Ось якийсь, от, ем, як ем, фарма її враг може стати. О, лорд, його треба аж залутати. А,
Блін, не забрав. Одна Х П лишилось.
в, ме, в мене страж буде через довго-довго. Осталось двадцять секунд, і страж появиться в мене.
Such a painful goodbye.
Добре, тобі там обережно.
Я бачу, там знизу враг ну засів.
То йди туди.
Куди?
Донизу.
Окей. О, ви союзники мене десь на серединку. Саме то буде. Ох!
Turret has been destroyed.
Башню знищу.
Launch attack! Killing spree!
Та я можу піти за золотати лорда, мене страж є.
Ну що це, то, то не лісник. То навіть не боюсь.
Зайва стрілок може. А, ні, він не йде.
It is a blessing to bloom and to wither.
Можемо йти на лорда.
Ну, лорд.
Да.
Окей, зараз вкину.
Та й стража не треба.
А, окей.
Просто йди підстрахуй, щоб чужий не прийшов. Якщо ти застанеш його.
The silence of Necrokeep is too cold, too loud.
Мені вкинути стража, ну, якщо був де хтось не чужий, да?
Ну, станеш, то якимось стражем. А як не буде, то нема смислу. Підійди вище стань.
Вище це типу туди, да?
М.
Мен... Ага. У мене. Я змів били?
Все, кидай, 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 кидай.
Не заблокували. Є, вкинув, вкинув на когось. На когось точно вкинув.
Угу.
For you have been
А, вбила, а страж б'ється. Страж не била, але урон наніс.
М.
Так, головне, щоб страж пішов доверху, дуже файно буде, бо там башня ранена.
Ну, лорд.
Тільки, якщо піде доверху, всі підуть доверху.
Угу.
О, вон, куди піде лорд. Піде там лорд, всі ж вороги підуть зразу його забирати, а ми в цей час тихенечко будемо битись. Да? Да.
Та я думаю, ми зараз і так башню пронесемо.
Ну, логічно, логічно.
Dispelled.
А, ні, ні, віддефались.
Я тут на серединку.
Не хватило часу трошки.
Піти наверх чи йти на середину?
Ну, йди на середину і зараз підійдеш там до лорда.
А, окей, ок. А там лорд з, міньо... з міньйончиками б'ється.
Та якраз ми зараз.
О, все, я зараз піду до лорда. Я тут недалеко від нього.
М. Йдемо туди з лордом, зараз будемо станити їх.
Да. Точно. О, у мене ще страж є.
Ну то відразу з'являться вороги, стражу кидай. Кидай стражу.
Кидаю. Кинув. Ай, але враг теж кинув стражу.
Ну, то.
Мене вбили за стражу враг. Але я сам встиг призвати.
Ну, ти теж вбив. Ви обмінялися Вексана на Вексану.
М. О, є, мій страж е, трохи продамажив головну ба. О, він точно переможе.
Б'ємо, б'ємо цю башню. Давай, лорда, я, я дивлюсь з тобою. Вона щоб лорд сміг. Yes, давай, лорд. Все, ми точно переможемо. А, ні, залучу.
Я мавпочок призвав.
О, мавпочки. Скільки мавпочок. Ну що ж, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропуста...
Victory!
щоб не пропускати нових відео. І, і мені за це куплять новий телефон. Вам не важко, мені приємно. І також пишіть свої ніки у коментарях, щоб я вас додавав друзі. І всім до зустрічі!